Олег Дулуб залишається в Карпатах, принаймні до кінця сезону із конкретним завданням.
Прошел слух, что по окончанию сезона со мной не будет продолжено трудовое соглашение, но я слухи не комментирую. Это во-первых. А во-вторых, основная задача моя как тренера – это сохранение команды в премьер-лиге на данный момент.
Карпати Сталь – це протистояння двох білоруських тактиків. Дулуб та Кучук вирішували, хто кого перехитрить та переконспектує. Карпати з початку гри побігли вперед і на 11-й хвилині Гладкий заробив кутовий. За настільки нелогічним розіграшем стандарту господарі спостерігали майже не рухаючись. Матвієнко закинув на лінію воротарського, а Нестеров прошив Бандуру. Звільнені від матчу з різних причин гравці Сталі ще довго переглядали гол, мабуть, на Футболхаб, і дивувались, як Карпатам вдалася така комбінація. Після голу гості лише оборонялися, але Сталь створила мінімум моментів. Пашаєв подав так, що ледь не забив, а Карікарі протиснув двох захисників та не влучив у ворота. По перерві гра пішла веселіша. Ксьонз розім'яв спину Леандро і подав точно на голову Гладкому. Бандура витягнув. Сталь зуміла зрівняти на 69-й. Леандро протягнув лівим флангом, віддав на Васіна, а Денис прострілив у воротарський майданчик. Поки Боровик виходив на перехоплення, Дебелко вискочив на ближню і проштовхнув м'яч у ворота.
Если брать матч в целом, я говорю, то точно так же тот план, который мы выбрали, он работал. Именно плотная и организованная игра сзади и быстрый выход в контратаку. Забили мяч, но, говорю, к сожалению, мы не довели матч до логического конца, потому что, ну, на мой взгляд, здесь шло до забитого мяча при счете 1-1.
До забитого близькі були обидві команди. Арбітр Монзуль не зафіксувала порушення Гладкого ось у цій боротьбі. Нападник Карпат віддав на Худобяка, він обіграв Бандурка і бив у порожні ворота. Але там опинився Шабанов. Господарі відповіли не менш гостро. Деул проліз повз оборону Карпат і пробив. Боровик відбив і цей удар, і добивання Дебелка. Здавалося, логічна нічия, але проти логіки і, можливо, фізики був Карасюк. Оцініть траєкторію польоту м'яча. Які можуть бути питання? Сталь здобула п'яту домашню перемогу поспіль, а Карпати вже дуже близько до зони вильоту.